Ти чого мені не відповідаєш зараз? Ти ж тут, я бачу, що ти в онлайні. Ці кандидати, вони навіть поруч не стоять зі мною, і ти знаєш, що все йде з голови. Так, в Скубіду-Біду я був з 2013 по 2017, 26 травня я звільнився, я пам'ятаю. Як можна влаштуватися? Залежить, скільки дітей, стільки і в мене грошей. Ось.
Так. Скільки ми будемо заробляти, я сказати вам не можу.
Мені подобається твоє мислення.
Чіпі Підейло — це дуже популярна європейська. Я відчуваю себе просто мудаком. <laughs> Шановні, я вас вітаю. Сьогодні в нас буде випуск Диджитал Дайджесту із Digital Поліцією. Я буду трошки маскируватися для того, щоб дізнатися, як можна влаштуватися та реалізуватися в сучасному діджиталі. Як ви розумієте, окрім дизайну та всього іншого, є дуже багато можливостей заробляти в онлайні. І одна з них – це, очевидно, менеджер по роботі з клієнтами в онлайн-школу. Якщо подивитися уважніше, то я одразу бачу, що є зарплатня 5-10 тисяч гривень. В сучасних умовах, в принципі, дуже, дуже гарні гроші. Повна зайнятість, готова взяти студента, людину з інвалідністю, ветерана, пенсіонера або дизайнера. Да? Обов'язки дуже прості, насправді, це те, що пошук здійснюється через телеграм-канали, також можна використовувати інстаграм та інші платформи, потрібно відповідати на повідомлення, відгук батьків учнів та всього іншого. Коротше, що ми будемо затримуватися, давайте спробуємо зідзвонитися зараз з людиною, яка напряму відповідає за цю позицію, та спробуємо працевлаштуватися. Я буду робити все можливе для того, щоб це вийшло, і якщо у вас будуть поради на наступний раз, як мені можна це покращити для себе, то, будь ласка, залишайте свій коментар. Тому що, знову ж таки, моя мета – це працевлаштуватися в сучасному діджиталі, це моя задача, я хочу грошей, я хочу заробляти, сидіти ось так з ноутбука там щось калякати. Я хочу розібратися, яка з вакансій підходить мені найбільш. І перше, з чого я дійсно буду починати, це менеджер по роботі з клієнтами в онлайн-школу. Давайте спробуємо все ж таки.
Алло.
Алло, да, добрий день.
Добрий день.
Менеджер по роботі з клієнтами, ось, в онлайн-школу.
Угу.
Це я.
Так, що вас цікавить саме?
Підкажіть, будь ласка, коли можна починати працю?
Хоч зараз.
Тоді мене цікавить гроші, як і всіх людей. Як і всіх людей.
Звичайно, тут все легко і все просто. За кожного знайденого учня 100 гривень оплата.
Ага, 100 гривень оплата. А скільки ви з учня заробляєте там в середньому?
Скажімо так, що ви привели учня, йому провели пробний урок, по якихось причинах учень відмовився від уроку. Тобто ми заробили нуль.
Скажімо так, привели учня, учень провів один урок, ми заробили якийсь маленький відсоток, і учень пішов. Третій варіант, ви привели учня, учень залишився на певний термін, і ми заробили ще якусь оплату. Тому тут варіанти бувають різні. Конкретно скільки ми будемо заробляти, я сказати вам не можу, тому що все залежить від енної кількості факторів.
Все виглядає дуже легко. Заробляти можу, я так розумію, 5, 10 ось тисяч цілих гривень.
Якщо ви будете більш активно шукати людей, в день можна знайти і 10 осіб, а можна не знайти ні одного. Тому це оплата, знаєте, така, все залежить від кількості дітей.
Да. Залежить, скільки дітей, стільки і в мене грошей.
Так.
Ось так воно все йде. Зрозумів, Інна, хорошо. Методологію, ну, залякування ось не пробувала. Ну, це є такий, знаєте, як агресивний маркетинг називається, коли ти вже людині починаєш писати, ти чого мені не відповідаєш зараз, ти ж тут, я бачу, що ти в онлайні.
Ні.
Ось такий шлях.
Ні. Ні, це хіба актуально і чи це взагалі потрібна така?
Ні, ну це дуже агресивний маркетинг, дуже агресивний.
Якщо людина,
Він має під собою ось фундамент страху, але він працює.
я взагалі про таке не чула, і я не розумію, навіщо це використовувати. Можливо, в якихось других сферах так, в навчанні ні, це не буде актуально.
Я зрозумів, а зарплата в доларах? Чи як?
Зарплата 100 гривень за дитину, за контакт.
Ну да, я маю на увазі виплати у валюті відбуваються.
Ми проживаємо на території України. Оплата 100 гривень. Гривні.
А, тобто немає можливості це в долари якось перевести.
Це вже далі ваші можливості, переводи і тому подібне. По факту оплата за кожну дитину. Це не за місяць, не за тиждень, не за роки, а по факту. Тобто передали контакт, ми списалися, чи справді людині актуально, ви домовляєтесь про проведення цього пробного уроку, щоб це все було з вами все. І далі по факту оплата все.
А якесь, ну там, не знаю, зростання, типу, знаєте, кар'єрне, ну, щось там можна якось далі рухатися. Я просто хочу, ну так, типу, знаєте, розуміти, як можна зростати. Чи є ось зростання?
І, напевно, ні, тому що єдине побажання – це кількість учнів, якщо і все, тут немає нічого більшого.
А чи можливо оплата наперед?
Ні, оплати наперед немає. Я ж зазначила вам по факту. Ви написали нам якісь певні дані, які я вам зазначила. Ми списалися з цією дитиною, ну, з батьками точніше. Все актуально, все підходить, будь ласка, тоді оплата.
А якщо мені гроші потрібні?
Вони на сьогоднішній день всім потрібні. Якщо ви приходите на будь-яку роботу, навіть на ту державну службу, ви відпрацьовуєте 2 тижні і тільки потім вам оплачуються якісь кошти.
Всім.
Ще питання будуть?
Я не знаю.
Добре, тоді, якщо вони у вас виникнуть, будемо раді відповісти. На все добре.
До побачення. Так, друзі, як ви бачите, пробую, намагаюся. Тут є другий варіант, який також мені дуже гарно підходить. 17-25 тисяч гривень дохід за перші 3 місяці роботи. Тобто я можу заробити собі, так, 17 тисяч гривень ділимо на 3, тобто 5600 гривень на місяць можна робити. Я розумію, що це мені підходить, тому що трафік-агенція називається Future, да? Це типу майбутнє. І я розумію, що мені потрібно дивитися в своє майбутнє і якось із цим працювати. Шукають спеціаліста, я розумію, що з таргетом я розбираюся. Нікіта з нами на зв'язку, дуже крута людина. І давайте спробуємо поспілкуватися, зізвонимося зараз і з'ясуємо всі детальки. Алло?
Так, я вас слухаю, ви хотіли набратися на 5 минут.
Да, я побачив вакансію, таргетолог 17-25 тисяч гривень. У мене питання просто ось дуже коротке, типу, стосовно зарплатні. Ось я просто не зрозумів.
Ну, дивіться, у нас зарплатня фіксована, тобто за кожен проект у нас є junior, middle і senior buyer, тобто перших 3 місяці до новий таргетолог завжди junior, ось йому виплачується фікса. На мідлі фікса повищується та підвищується кількість проєктів, а на сеньорі ми виплачуємо вже 20% від самої виручки клієнта.
Я поняв, да, ну я розбираюся, типу, в цьому я дуже багато. І Чіпіпідейла компанію ось працювали також дуже довго. Знаєте Чіпіпідейла?
Якщо чесно, ні.
Чіпіпідейло — це дуже популярна європейська велика така штука. Вони дуже ось.
Угу, я гляну.
Да, дуже багато там накрутив лідів та всього іншого. Тому, да, ось так.
Угу. Давай перейдемо на ти, можливо, тому що я також молодий чувак, як і ти, я чую по голосу.
Та можемо.
Давай перейдемо на ти і давай заплануємо з тобою дзвінок реально на завтра, переговоримо з тобою недовго.
Та давай вже завтра, давай завтра будемо вже працювати.
<laughs> Ні, так же ж не працює.
Та працює все так, все працює.
У мене також класно, що в тебе є дуже багато бажання. У мене зараз ще кандидати є, з якими заплановані співбесіди, і це просто для них буде просто нечесно.
Ти знаєш, що ці кандидати, вони навіть поруч не стоять зі мною, і ти знаєш, що все йде з голови, взагалі від твого мислення. А ти наскільки віриш в судьбу, скажи мені?
Доволі вірю, можна сказати.
Мені судьба сьогодні вранці сказала, що ми працюємо разом. Вже завтра.
<laughs> Клас, клас. Мені подобається твоє мислення.
Ну, потрібно подумати буде, як написати іншим кандидатам, що ви вже знайшли. Ось. Позиція закрита. Ось так. Можеш сказати, Артур Бусилков закрив позицію.
Добре, тоді я ще під час того, як до нашої розмови подумаю, як це їм написати, добре.
Да, ось таку штуку потрібно зробити. Трьохетапна система мотивації. Це як вона працює взагалі?
Трьохетапно, це, як я і сказав, це у нас є junior, middle і senior buyer, у них відрізняється зарплатня. Ось тим більше на мідлі та на сеньорі додається бонусна система, яка прив'язана до LTV проєкту. Тобто, якщо продлевається там 70% проєктів, тебе додається енний відсоток. Якщо 100% проєктів продливається, тебе також енний відсоток додається до зарплатні повністю.
Клас.
Насправді я трішки здивувався, що ти мені написав, тому що бачу, що ти дизайнер і дуже такий досвідчений, начебто у тебе навчання своє є.
Ну, бачиш, все погано йде.
Я зрозумів. Добре, тоді плануємо тоді дзвінок?
Та ми можемо планувати вже онбордінг. Я ж кажу, тобі сьогодні єдине, що потрібно зробити, подумати, як відмовити всім іншим і сказати, що Артур завтра починає свій перший робочий день. Вже працюємо і конвертуємо клієнтів в гроші, добре?
Окей.
Все, клас. Давай тоді, супер.
Давай.
Хорошо, давай, па-па.
На зв'язку.
Угар. Так, друзі, ну і на цьому, очевидно, я також не зупиняюся. В мене є ще одна позиція. Я можу попрацювати оператором кол-центру. Для цього мені потрібен лише ноутбук. І як ми бачимо, оплата 5-10 тисяч гривень. Хочеться зараз дізнатися детальніше, які умови співпраці. Я вже серйозно налаштований, я з самого ранку медитую, я читаю афірмації, я найкращий, я найкращий, я зможу, я зможу. І сподіваюся, що зараз все це буде працювати так, як мені потрібно. Головне, що тут компанія Contactis, вона пропонує свої послуги вже понад 20 років. Тобто це не якась там шарашкина контора, да? Це серйозна галера, яка надає можливості. Мені найголовніше зараз – це можливості. Якщо в мене немає можливостей, то хто я такий? І як мені просунутися в digital? Я не розумію, друзі. Що потрібно буде робити? Здійснювати вхідні дзвінки, опрацьовувати отриману інформацію. Я буду намагатися зробити все можливе під час цього інтерв'ю. Зараз зв'яжуся із людиною, да, це Людмила. Вона, скоріше за все, відповідає за найм співпрацівників на цю позицію. І хочу від неї, коротше, почути дуже важливу для мене інформацію. Все, поїхали.
Алло.
Алло. Алло.
Алло.
Алло, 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 алло. Алло.
Алло, так, тепер нормально вас чую.
Алло.
Так, ви мене чуєте?
Алло. Алло. Алло.
Алло.
Алло, алло.
Чуєте мене?
Алло. Переграв трошки. Алло.
Так, чуєте мене?
Так, тепер чую.
О, супер. Чудово, я вас також чую. Розпочнемо з поточних моментів, щоб зрозуміти одразу, наскільки, ну, взагалом наша позиція відповідає вашим очікуванням і з якої причини.
Алло.
Алло.
Да, чую. Я відчуваю себе просто мудаком. <laughs>
Тож, розкажіть, будь ласка, трошки про себе, що зараз для себе шукаєте, чим займаєтесь?
Я що роблю? Я взагалі людина така, знаєте, digital самурай. Ось, тобто я в інтернеті вже, я не знаю, років, напевно, 10, і я робив все. Я працював з компанією Chipidale. Знаєте таку Chipidale компанію?
Ні, не знаю, насправді не чула, не стикала.
Я, як я сказав, я навіть digital не те, щоб, знаєте, самурай. Я називаю себе digital снайпером, тому що я прямо влучно, типу, попадаю в нішу, з якою я працюю. Ось так я можу сказати. Ось так я можу відповісти.
Які проекти у вас наразі є в діяльності, чим займаєтеся?
Займаюся дизайном, роблю банери різні, логотипи, роблю сайти, розробкою займаюся на Webflow, трошки розробник. Іноді я працюю менеджером по продажах, іноді я працюю оператором кол-центру, іноді я працюю ну, напряму з клієнтами, які вже, типу, прийшли, з новими клієнтами. Тобто в мене, я ж кажу, дуже багато різних зон відповідальності.
Як у вас вистачає часу на всі ці різні сфери діяльності? Чому не оберете для себе якесь саме одне направлення, в якому хочете розвиватись?
Одне направлення — це я взагалі ніяк не вірю. Я вірю в те, що людина повинна робити, вміти все, розвиватися і досягати успіху, досягати результатів. Тільки так можна прийти та заробити собі на якусь круту там машину, наприклад.
Добре, в будь-якому випадку плюс-мінус я вас можу орієнтувати десь на цифру плюс-мінус 10 тисяч.
10 тисяч. Тобто це скільки година? 10 тисяч? 10 тисяч на
Від 60-65 гривень.
60 гривень година. Ну, слухайте, слухайте. Це вже нормальні розмови якісь йдуть. Це вже не просто вам там побарахти.
Наскільки для вас це є релевантно і цікаво?
За 66 гривень на годину я готовий.
60-65. Розкажіть трошки детальніше про цей досвід, в якій компанії працювали оператором кол-центру, наприклад, який період часу.
А, це була компанія Scooby-Dooby. І зараз.
Да, Скубі-Дубі це ось головна.
Так, а чим займалася компанія?
Вони, мені здається, собак продавали. Тобто ось як зоомагазин. Скубі-Дубіду я був з 2013 по 2017, 26 травня я звільнився, я пам'ятаю. Ось так було.
Яка була причина взагалом звільнення?
Та, я працюю, все добре. І приходить директор, і просто, ну, він там якийсь дуже дивний був. Ну, прям дуже дивний, типу, чувак. І він просто знімає, типу, штани переді мною та каже: "Цілуй мене в дупу". Ось так мені сказав. Компанія Скубіду-Біду. Тобто серйозна велика компанія, і таке директор виконує. Я, звичайно, сказав йому, <laughs> ну, тобто, в нас почалася суперечка, я просто сказав, що я звільняюся. Тобто не вони мене звільнили, а я сам пішов.
Добре, тоді в такому випадку, якщо дана позиція вас зацікавила, я пропоную зв'язатися в Телеграмі. Дякую вам за ваш час, за дзвінок, за приділений час. Було приємно поспілкуватися, послухати про ваш професійний досвід.
Так.
Бажаю всього найкращого і так, у разі узгодження зв'яжусь з вами. Дякую, до побачення.
Дякую. Дякую, да, до побачення. Мені здається, я влаштувався на роботу тільки що. Сьогодні в мене було три різних співбесіди. Різні позиції, різна складність роботи та різна оплата. Я намагався робити все можливе для того, щоб влаштуватися та увійти в ІТ, тому що я дивлюся та погоджуюся з коментарями під моїми постами, де люди кажуть, що зараз все неможливо зробити. І, як бачите, скоріше, на жаль, це правда. Тому що я намагаюся зробити все можливе, але поки що нічого не виходить. Якщо вам сподобався цей випуск і сподобався цей формат, будь ласка, дайте знати мені в коментарях свої думки, і я буду готувати наступний. Хочеться рухатися, хочеться знати, що є десь там те, до чого я йду. Ось так.